Продається старий житловий будинок з великою земельною ділянкою у селі Поріччя Задвірне Львівської області. Це гарний варіант для тих, хто шукає недорогу нерухомість поблизу Львова з можливістю реконструкції або нового будівництва. Загальна площа будинку становить шістдесят квадратних метрів, площа земельної ділянки двадцять п'ять соток, що дає багато простору для господарства, садівництва або реалізації власних проєктів. Будинок тисяча дев'ятсот шістдесятих років побудови, глиняний, накритий шиферним дахом, під знос або капітальну реконструкцію, водночас придатний для проживання одразу. Підключені електроенергія та газ, опалення можливе дровами або газом, що забезпечує автономність та економію. Разом з будинком продається весь наявний інвентар для городу та все майно, що знаходиться в будинку, що особливо зручно для швидкого заселення або сезонного проживання. На великому просторому подвір'ї розміщена альтанка розміром чотири на чотири метри, погріб для зберігання овочів та консервації, стодола та стайня у хорошому стані, які можна використовувати за призначенням або переобладнати під власні потреби. Територія доповнена великим плодоносним садом з різноманітними фруктовими деревами та кущами, а також просторим городом, що робить об'єкт ідеальним для ведення підсобного господарства. Біля входу в будинок розташована криниця з насосом. Вода проходить поруч з ділянкою на відстані близько п'ятдесяти метрів, що спрощує підключення. Туалет і душова знаходяться біля хати, але передбачена можливість облаштувати санвузол всередині будинку, оскільки є спеціально відведене місце. Локація дуже зручна, до залізничної станції Поріччя Задвірне близько трьохсот метрів, автобусне сполучення регулярне, а дорога до Львова займе лише двадцять-тридцять хвилин, що дозволяє комфортно поєднувати заміське життя з роботою в місті. Ціна сто тисяч гривень. Це вигідна пропозиція для об'єкта з такою площею землі та розташуванням. Для деталей зв'язку та огляду обов'язково переходьте за посиланням до нашого телеграму та не забувайте підписатись на наш канал.